Всіх вітаю, це подкаст W8 Shipping, і сьогодні не ми ставимо питання, а їх ставите ви. Ми зібрали найпопулярніші питання, які ви задавали нам останнім часом у соцмережах, і зараз ми готові відповісти на них чесно, відкрито, як завжди, без прикрас. І з нами, як завжди, наш експерт Василь. І, мабуть, поїхали. Не забудьте на нас підписуватись, ставити лайки, задавати ваші питання, і ми будемо на них обов'язково відповідати. Отже, перше питання, яке нам написали у нашому телеграм-каналі. Наскільки часто митники оцінюють авто дорожче, ніж його виграли на аукціоні?
За останні років 5-6 не було таких випадків. Ще на початку цієї сфери, там в Україні, 18-19 рік, бували такі випадки, що наша українська митниця не завжди готова була розмитнювати автомобілі від фактичної вартості купівлі. Тому були історії там розмитнювати автомобіль через Рівне чи на митниці на Закарпатті. Зараз такого немає. Є чітко вартість автомобіля з аукціону, це відкрита інформація, є сайт Автостат, Bitcars, Bidfax, де можна розглянути, побачити ті ціни.
Угу.
І автомобілі розмитнюються від вартості, за скільки ми їх виграли на аукціоні, плюс аукціонний збір, плюс вартість фрахту. Митниця наразі його рахує як $1600.
Угу.
Тобто це фіксована ціна, і від такої вартості 100% митниця розраховує, власне, розмір митних платежів.
Наступне питання – це як зрозуміти, що авто справді варте своїх грошей?
Факторів багато, багато на що потрібно звертати увагу. І не просто свої гроші, а й також потрібно враховувати, щоб автомобіль виходив в бюджет клієнта. Чи вартий той автомобіль того, щоб вийти, грубо кажучи, там, в бюджет клієнта.
Угу.
Ну, перш за все, це зрозуміло, візуальний його стан, його пошкодження. Друге, це Carfax, авточек, тобто історія автомобіля. Тобто бувають автомобілі там з більшим пробігом, до прикладу, 100 тисяч миль, а у нього дуже гарна історія обслуговування, там фактично видно, що кожні 5-10 тисяч автомобіль заїжджав на ТО, на офіціалі обслуговувався. Такі автомобілі вартують уваги. Ну, якщо, зрозуміло, він з меншим пробігом, то він ще більше того вартує.
Угу.
Автомобілі з мінімальними пошкодженнями, з цілою безпекою також вартують уваги. Тут потрібно індивідуально дивитися на запит клієнта, на те, що клієнт хоче побачити на початку, що він хоче побачити в кінці, ну і відштовхуватися від його бюджету.
Топ порад, які ти можеш дати перед покупкою авто із-за кордону.
Якщо говорити про такі загальні поради, тобто не про технічні, саме там, що стосується підбору автомобіля і тому подібне, перш за все, чітко розуміти свій бюджет.
Угу.
Скільки коштів ви готові витратити, чи зараз ці кошти на руках, чи є можливість там і плани їх підзаробити, і, наприклад, розглянути там трішки більший бюджет, але кращий, значно кращий автомобіль. Друге, чи готові ви очікувати? Якщо готові, то скільки ви готові? Наприклад, можна очікувати на автомобіль там 6-8 тижнів зі східної частини США. Чи ви, наприклад, готові довше підзбирати кошти, але взяти автомобіль західної частини США, щоб він їхав там більше 10 тижнів? Це також потрібно розуміти. Потрібно розуміти, який автомобіль ви хочете. Перш за все, тип палива, там, електрика, гібрид, дизель, бензин, седан це має бути, чи це має бути кросовер. Тобто, загалом повністю всі характеристики, все розуміти, ну, хоча б в загальних рисах, що ви хочете від автомобіля.
Угу.
Навіть якщо у вас немає конкретики там по марці моделі, по роках випуску, тут же менеджери вам зможуть підказати і запропонувати різні варіанти, тобто відштовхуючи, знову ж таки, від бюджету і від ваших основних вимог до автомобіля.
Зрозуміло, що ми завжди перевіряємо перед покупкою.
Пошкодження, ціну на аукціоні, ну, грубо кажучи, розраховуємо вартість, які кошти нам вигідно виграти цей автомобіль.
Угу.
Перевіряється той ж самий Carfax AutoCheck, тобто історія автомобіля. Скільки було власників, який тип власності, чи автомобіль не їздив в таксі, чи він з лізингу, чи з персональної власності. Історія його обслуговування, тобто як часто і де він обслуговувався, що саме робили, що саме міняли, і чи не було інше ДТП. Якщо навіть були інші ДТП, які вони були, по якій частині. Іноді буває таке, що от зараз ми розглядаємо з автомобіль, там, автомобіль з переднім пошкодженням, фронтальну частину, перед тим в нього також було пошкодження по фронтальній частині. Ми про це говоримо клієнту і вже разом з ним приймаємо рішення, які можуть бути ризики, чи нам цікавий такий автомобіль, чи не цікавий.
Наступне питання – це як оформляється авто після доставки в Україну?
Ми віддаємо вам або ж розмитнений автомобіль з пакетом документів, в яких є документи, потрібні для постановки автомобіля на облік в сервісному центрі, плюс сертифікація.
Угу. Угу.
Або ж ми віддаємо вам відремонтований автомобіль, також з документами, сертифікацією. Якщо потрібно допомогти з постановкою на облік, там, чи віддати автомобіль без сертифікації, це також можемо зробити, можемо допомогти.
Я зрозуміла, але в нас можна зробити одразу авто під ключ.
Можна все повністю під ключ, якщо треба, взагалі питань немає.
Що вже приїжджаю за готово.
Та, залежно в якому місті, є партнерське СТО, є наші менеджери супроводу, все можемо допомогти і з постановкою на облік. Є клієнти, є автомобілі, які Приїхали в Україну, розмитнились, відремонтувались, встали на український облік, на українські номера, і ми їх назад експортували з України там, в країни Європи для наших клієнтів, вони їх там використовують на українських номерах. Вони фактично ні разу їх в очі не бачили, аж до їх утримання там в одній з європейських країн є також такі випадки.
Угу.
І це, зокрема, через те, що у нас всі оплати йдуть через банк. Ви можете з будь-якої точки світу оплатити нам там за послуги, за доставку, тому що у нас практично всі оплати йдуть офіційно через банк.
Наступне питання, на яке ти вже, мабуть, дав відповідь. Як ми перевіряємо пробіг, історію, ДТП та інші ризики?
Carfax. Carfax, <clears throat> авточек, візуальний стан салону, стан автомобіля. По Америці історія значно краща. Є нюанси по Канаді, але ми з Канадою не працюємо. В Канаді зараз дуже популярно стало скрутка пробігу і загалом обман з пробігом. Ставляться спеціальні пристрої на авто, які не фіксують пробіг автомобіля. Тобто фактично людина використовує автомобіль, їздить, але пробіг не записується.
Угу.
В Америці ми ще такого не зустрічали, в Канаді це дуже популярно за рахунок того, що канадцям вигідно брати ці автомобілі в лізинг, їх використовувати і в подальшому їх експортувати з Канади в Америку.
Угу.
Тобто їм це навіть вигідніше, ніж просто по трейдину назад автомобіль здати на дилер.
Скільки коштує наша комісія? Чи є якісь приховані платежі?
Послуги компанії стандартно вартують $500. Якщо автомобіль дорожче 20 тисяч доларів на аукціоні, тоді послуги вартують $1000.
Угу.
Приховані платежі – болюча тема для наших людей. Хто там має досвід роботи з маленькими, меншими компаніями, не будемо казати маленькими, меншими компаніями. Хоча бували і великі компанії, що таким займалися, які часто так свій заробіток там приховували, відразу про нього не вказували. У нас політика трішки інша, відразу показати клієнту всю ціну, повністю з доставкою, з розмитненням, ніж потім дзвонити, казати і щось там видумувати, тут добавилось, тут добавилось. Можете отримати розрахунок в нашого менеджера по конкретному лоту, є калькулятор на сайті, вставляєте там, вписуєте дані автомобіля, вам повністю розраховується вся вартість з доставкою з розмитненням в Україну.
Питання від Андрія. <laughs> Дуже цікаве питання. Яка машина у вас, у менеджера, і чи ви теж її пригнали із США?
Так, у мене також автомобіль США. Наразі в мене TLX Acura і в дорозі їде MDX гібридний, який, до речі, також продавався в нашому телеграм-каналі і на інших соцмережах. Він продавався як автомобіль в дорозі. Поки на нього немає клієнта, і, скоріш за все, я його заберу собі. А наразі в мене TLX. До речі, якщо хтось хоче купити автомобіль, дзвоніть в W8 Shipping, кажіть, дайте особистий номер Василя, допоможемо. Фотографії скину на Viber.
Написати.
Наступне питання у нас від Бориса. Він написав, що я хочу авто для дружини, мами своїх дітей. Що порадити з надійного та не дуже дорогого? Ціну він тут не вказав.
Ну, знову ж таки, якщо розглядати мінімальні бюджети, в які реально привезти автомобіль з Америки, це там 10-12 тисяч доларів. Якщо це має бути кросовер, можна розглянути там Compass, Cherokee, Escape. Ну, знову ж таки, тут під побажань клієнта залежить.
Угу.
Вони всі будуть плюс-мінус одного класу. Можна розглянути старшого віку, але доволі безпечне і надійне, це Volvo взяти XC60, там 15-16 рік випуску, двохлітровий.
Угу.
До речі, гарне авто.
Гарно.
Land Rover Discovery Sport, з колегою нещодавно щодо нього спілкувалися, також хороший, безпечний автомобіль.
Ну, це вже щось набагато.
Ні, бюджет плюс-мінус однаковий, там від 12, ну але це прям за великими пробігами, там середні 14-15 тисяч доларів можна вже провести такий автомобіль. А тут, знову ж таки, все залежно від побажань клієнта.
Ну, та, це завжди нам.
Буває, що комусь седани подобаються, хетчбеки. Можемо підказати по опціях, які обов'язково потрібні бути в авто. Там, знову ж таки, безключовий доступ. Тому що там ти підходиш до авто з дітьми, з сумками, з пакунками, тобі незручно буде ключ шукати, щоб відкривати авто. Тобто навіть на такі дрібниці потрібно звертати увагу при виборі автомобіля.
Ну, так. Добре. Що таке salvage title і чи є з ним проблеми в Україні?
Це один з типів документів, з якими продаються автомобілі на аукціонах, найбільш розповсюджений, жодних проблем немає, 90% автомобілів заїжджає з таким типом документів, без питань вони розмитнюються, стають на облік, це повністю легальний і нормальний тип документів. Він просто означає, що автомобіль в Америці було списано по якійсь причині.
Наступне питання. А що, якщо я передумаю, можна злити авто ще на етапі доставки?
Обговоримо, питань немає. Знову ж таки, у нас є авто в дорозі. Якщо автомобіль куплений під клієнта, значить він точно непоганий. Ми готові розглянути такий варіант, якщо дійсно стався якийсь форс-мажор, ми можемо розглянути такий варіант, тобто і допомогти вам з реалізацією цього автомобіля.
Ну, так.
У нас були випадки там на початку війни, коли люди виїхали за кордон і сказали, там, ну, нам цей автомобіль не потрібен. Ми допомагали їм з реалізацією цих автомобілів. Бувало, що от людину мобілізували, зараз захищає нашу країну.
Угу.
Також він каже, мені зараз не до авто. Відповідно, ми також допомогли з реалізацією його автомобіля, щоб, власне, повернути кошти.
Ну, та, зараз всіх все по-різному.
Ситуації бувають різні, ми стараємось підлаштовуватись під них всіх, тобто і допомагати клієнту.
А бувало таке, що клієнт просто от авто вже доставили, він такий, та ні, ну я передумав, все.
Такого не бувало, тому що більша частина за автомобіль вже оплачена.
Ну,
Ну, якщо навіть не більше, може навіть і менша, тому що як мінімум вартість авто плюс аукціонний збір вже за автомобіль оплачена. І за цей час, поки авто їде, поки воно обиралося, ну, людина навпаки, вона настільки вже чекає на цей автомобіль, і наскільки це цікаво, що, ну, я не пам'ятаю випадки, щоб людина приїхала, подивилася і сказала, та ні, воно мені не подобається.
угу.
Відверто скажу, не бувало такого.
Наступне питання, яке задав Ростислав. Чи можна купити авто без ремонту? Одразу сів і поїхав.
То залежно від автомобіля, є автомобілі, які вигідно розглядати взагалі без пошкоджень, там з того ж самого аукціону Мангайм. Це лізинговий аукціон, ну, більшість там автомобілів продаються після лізингу, можна звідти купляти практично цілі авто. Там будуть детальні фотозвіти, повністю condition report, стан автомобіля, можна все перевірити. Можна і на страхових аукціонах знайти цілі автомобілі. Там хтось хоче автомобіль після граду. Також будуть вм'ятини від граду, але сів, поїхав. Тобто є різні варіанти, які можна розглянути, ну, все від побажань клієнту, відповідно також бюджету клієнта.
Наступне питання, яке задав Юрій. Я живу в іншому місті, як це все відбувається на відстані? Яке авто ви особисто порадите у бюджет до 15 тисяч доларів?
Якщо ви проживаєте в одному з міст, де немає нашого офісу, ми можемо з вами спокійно працювати дистанційно. Договір надсилаємо або ж новою поштою, ви підписуєте оригінали, нам їх повертаєте також з допомогою нової пошти, або ж підписуємо їх онлайн. Який автомобіль порадимо в бюджет до 15 тисяч доларів, залежно від ваших вимог. Якщо седан і подобається, наприклад, більше душа лежить до німецьких авто, можна розглянути BMW F30, F10. Можна Audi розглянути B8, B9, залежно там від ваших вимог по стану та пробігу. Якщо японці, вибір дуже великий, там від Subaru Legacy, які доволі недорого навіть в свіжих руках продаються, до Nissan Altima, там Acura TLX і тому подібне. Ну, вибір реально дуже великий. По кросоверах вибір ще більший. Тут потрібно, знову ж таки, просто розуміти ваші вимоги до авто, це динаміка, чи це надійність, чи це якість матеріалів і тому подібне. І ми вже зможемо повністю підказати, запропонувати варіанти, і клієнт там для себе прийме рішення, що для нього більше підходить.
Питання від Ігоря. Як не потрапити на утопленика? Чи завжди це видно по фото?
По фото це не завжди видно, але це видно за рахунок опису від аукціону, з яким пошкодженням автомобіль продається. В більшості штатів на автомобілі, які були списані через затоплення, в назву документів вписується flood. Це буде видно за рахунок перевірки тим ж самим Carfax, авточеком. І основний фактор. Якщо стоїть цілий автомобіль на страховому аукціоні, потрібно думати, чому він стоїть цілий. Просто так цілі авто на аукціони не потрапляють.
Угу.
Це має бути або викрадення, або заборгованість, знову ж таки, банк забрав. Це може бути пошкодження по низу автомобіля, яке просто не видно на фото, і що не рекомендується брати. Ну і це може бути втоплений автомобіль.
Угу.
Відповідно, тому більшість автомобілів беруться з пошкодженнями, які видно візуально.
А в Carfax не пишуть, наприклад, що пишуть?
Пишуть. Так.
Наступне питання від user 227. Як обрати компанію?
Факторів багато, це залежно від вимог клієнта до компанії. Тобто ми вже раніше спілкувалися по цінах, що потрібно розуміти, що ціни всіх плюс-мінус однакові. Тому що, як я казав, до нас дзвонять з інших компаній, там тишком-нишком стараються дізнатися наші ціни, щоб порівняти і там свою математику, як то кажуть, під них підвести. Перш за все, вам потрібно обрати не просто компанію, а обрати менеджера. Вам потрібно обрати людину, з якою вам комфортно працювати, з якою вам комфортно спілкуватися, і менеджера, якому ви будете повністю довіряти. Компаній на нашому ринку зараз дуже багато. Не в моїх і взагалі не в наших правилах говорити щось погане там про наших там колег чи конкурентів. Що особисто би від себе порадив, там без конкретики, без назв, звертайте увагу виключно на компанії-перевізників. От їх в Україні не так багато. Ми входимо в їх число. Це перевірити дуже легко. Просто в цій компанії має бути власний карго-трекінг, на якому чітко видно, що саме в Америці їхній склад, що вони самі перевозять ці автомобілі. Ці склади можна буде знайти там банально через Google Maps, побачити їх. От на такі компанії варто звертати увагу. Хоча є дуже багато маленьких компаній, які там маленькі дилери, вони працюють також через нас, наші оптовики, ну і через інші компанії. Тобто це загалом оптовики, які можуть також якісно надавати послуги. Але їх настільки багато, що тут дійсно дуже складний вибір. Тому що було легше, вибирайте тільки серед компаній, які є прямим перевізником. Ну і болюча тема – це фактор оплати. Всі ми чули, всі знають про історії, як компанії позакривалися, кинули людей на гроші і тому подібне. Ну, наші люди навчаться з часом, що краще оплатити гривнею офіційно все через банк на рахунок, ніж комусь там заносити в офіс, ставити гроші в шухляду. Підпишіть договір, оплатіть гроші офіційно через банк. Тому що коли щось сталося, люди пішли там в поліцію писати заяву, без чеків, без квитанцій, договір на ФОП, в кращому випадку на ФОП, який існує. І все. Бо у нас люди хороші, у нас люди просто довіряють завжди. Тому перевіряйте, щоб це була логістична компанія з власними складами і тільки офіційні оплати. Ну, це особисто від мене рекомендація.
Наступні питання у нас, які задавались в Інстаграмі, від Шуна 322. Можливо, розкажіть про якісь red flags в індустрії ваших конкурентів, не називаючи їх напряму.
Це повертаючись до попереднього питання. Назвати конкурентів ніколи їх не назвав, все життя Знову ж таки, компанія має бути перевізником, бажано. Або це має бути компанія, яка вже не одному вашому знайомому привезла гарне авто, він всім задоволений. Тоді так, або це просто там знайомий возить. Хоча, знову ж таки, як показує, як є українське правило, що краще в знайомих не купляти і знайомим не продавати.
Угу.
Чи особливо з родичами. І по оплатах. Дивіться, з ким договір заключено, дивіться, які умови оплати, коли і за що оплачується. Тобто бажано так, щоб це була оплата через банк. Гривнею все офіційно. Тобто рахунок виставили, гривнею оплатили, у вас на руках всі чеки, квитанції.
Питання від Мелдзе. На чому можна заробити? Я хочу взяти два гібридних автомобіля, бюджети до 15 тисяч доларів на кожен. Може, це буде під таксі?
До речі, доволі популярний запит серед клієнтів. Ford Fusion. Велике комфортне авто під таксі. Ford C-Max. Фордовські гібриди дуже непогано себе показали, надійні, відносно недорогі в обслуговуванні, гарно їздять по 200, по 300, по 400 тисяч, проблем з ними немає. Toyota Prius – популярний запит, але їх дуже складно купити з Америки. Їх торгує весь світ, і внутрішній ринок, і Грузія. По ціні дуже складно вкластися саме з Priusом.
Угу.
Тому я би особисто звернув увагу там на Fusion, C-Max, от щось в тому роді. Це якщо гібриди. Можна розглянути бензинові авто там, під ГБО, там, джети двохлітрові і тому подібне. Тут же потрібно дивитися саме від вимог. Чи це виключно під таксі, чи автомобіль з метою просто подальшого перепродажу.
Друзі, це були всі питання, які ви нам задали у наших соцмережах. Якщо ми щось пропустили чи не відповіли на якесь з ваших питань, обов'язково пишіть нам про це в коментарях. Ми будемо виправлятися і відповідати на ці питання. Тому ми будемо готувати для вас наступний випуск. Всім дуже дякуємо за перегляди і до зустрічі!